Всім доброго дня! Буду пекти пляцок "Вишневий аромат". Для тіста потрібно 3 яйця, 1,5 склянки цукру, 1 склянку сметани, 100 г маргарину, 2 столових ложки какао, 1 чайну ложку розпушувача і 2 склянки борошна. Для начинки 1 кг домашнього сиру, 1 склянку цукру, 4 жовтки, 3 яйця, 50 мг молока, 100 г масла, 1 пакетик пудингу і вишні. Для білкової піни 4 білки, 150 г цукру і 1 пакетик киселю вишневого. Готуємо тісто. Спочатку яйця збиваємо з цукром. Додаємо сметану. І розтоплений маргарин. І перемішуємо. Далі всипаємо борошно, розпушувач і какао. І все перемішуємо. Для начинки яйця і жовтки збиваємо з цукром. До перемеленого сиру додаємо яйця з цукром, розтоплене масло, молоко, всипаємо пудинг і перемішуємо до гладкої маси. В кінці всипаємо вишні і вимішуємо. Для білкової піни білки з цукром збиваємо до стійких піків. Далі всипаємо кисіль і на низьких оборотах міксера перемішуємо. Форму застеляємо пергаментом. Спочатку викладаємо тісто. І розрівнюємо. Потім викладаємо сирну масу з вишнями.
Поверх викладаємо білкову піну. І розрівнюємо. Випікаємо пляцок в розігрітій духовці при температурі 160 градусів приблизно 1 годину. Такий виходить пляцок вишневий аромат з вишнями, сиром, дуже смачний. Ось так він виглядає в розрізі. Пробуйте, готуйте і всім смачного!